Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за січень тисяча дев'ятсот тридцять третій рік номер один. Епіграфом до альманаху являються слова з книги Откровення. «Бійтеся Бога і воздайте Йому славу, бо настав час суду Його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод». Откровення, чотирнадцята глава, сьомий вірш. Розумні зрозуміють це. Переживаємо ми тяжкі часи, і що далі, то стає гірше жити на землі. Чому так важко жити? Тому що всі ухилилися від закону Божого і всі позбавлені слави Божої, тобто мудрості. Всі шукають винних, ніхто не зізнається у своїй провині, не знаючи того, що всі винні від малого до великого. Особливо винні великі світу цього, бо їм дана влада. Господь сказав, кому більше дано, з того більше спитають. Бог промовляє вустами пророка Єремії: визнай тільки провину твою. Друзі, всі ми знаємо, що кожен із нас винний перед Богом і один перед одним, але мало хто з нас розкаюється. Всі люди в світі бояться порушити свої постанови, договори та інші всілякі угоди. Чому ж закон Божий порушили? Написано: «Прийшов час відплати твоєї, Господи, бо безбожні зневажили закон твій». сто вісімнадцятий псалом, сто двадцять шостий вірш. Як порушили закон Божий, так і всі людські закони і договори валяться, руйнуються і дощенту зруйнуються. Бог через раба свого Єремію стверджує: устави народів порожнеча. Єремія, десята глава, третій вірш. Воно саме так і є. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року різнорідні людські домовленості і статути мали свою силу і міць, бо то була доба язичників, визначена Богом через рабів своїх пророків Даниїла, Єзекіїля та інших. На основі Святого Письма для язичників вже часу немає, оскільки написано: «І ангел, що стоїть на морі і на землі, якого я бачив, підняв руку свою до неба і клявся тим, хто живе у віки віків, який створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній, і море і все, що у ньому, що часу вже не буде.
Але в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, звершиться тайна Божа, як він благовістив рабам своїм пророкам. Откровення, десята глава, п'ятий, сьомий вірші. Тайна Божа відкривається тим, хто боїться Його, а боїться Його той, хто дотримується заповідей Його. Бо всі заповіді Його вірні, тверді на віки вічні, встановлені на істині й правоті. Читаємо у Псалмі сто десятому, з сьомого по восьмий вірші. Апостол Яків застерігає: хто дотримується всього закону і згрішить у чому-небудь одному, той стає винуватий у всьому. Якова, друга глава, десятий вірш. Апостол Павло напучує: ті, які, не маючи закону, згрішили поза законом і загинуть, а ті, які у законі згрішили, за законом будуть засуджені, бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Читаємо Римлян, друга глава, дванадцятий, тринадцятий вірші. Хто говорить, я пізнав його, але заповідей його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди. Перше Івана, друга глава, четвертий вірш. Усі часи були пророки, але навіть більше було і лжепророків. В останні ж дні язичницьких царств з'явилася величезна кількість лжепророків, особливо серед нововірців, ну, таких як баптистів, євангелистів, п'ятдесятників і багатьох інших звань, які проповідують Царство Боже на небі і переконують, що заповідей Божих не треба дотримуватися. Все це робиться для того, щоб виконалося все написане, позаяк мусово виконатися всьому, написаному через пророків Ісуса Христа й апостолів. Оскільки тепер настав День Господній, то всі справи людей виявляються, чи добрі вони, чи погані. Я, як найменший раб Ісуса Христа, говорю всім вам, лжепророкам, що відповіді вам від Господа Бога не буде. Всі ви будете зганьблені через своє відання, тобто знання. Бог через раба свого Михея мовить: тому ніч буде вам замість видіння, і пітьма замість пророкувань. Зайде сонце над пророками, і потьмариться день над ними, і посоромляться прозорливці. Осоромлені будуть ворожбити і закриють уста свої, всі вони, тому що не буде відповіді від Бога.
Пророк Михей, третя глава, з шостого по сьомий вірші. Пророк Захарія провіщає: «І буде у той день, говорить Господь Саваоф, я знищу імена ідолів з цієї землі, і вони не будуть більше згадуватися, так само, як лжепророків і нечистого духа вижену з землі. Тоді, якщо хто буде пророкувати, то батько його і мати його, які народили його, скажуть йому: тобі не слід жити, бо ти неправду говориш в ім'я Господа. Читаємо пророка Захарії, тринадцята глава, з другого по третій вірші і далі аж до п'ятого вірша. Настав час винищення різних ідолів із землі, не лише тих мертвих бовванів, але тих, хто себе вважає живим і таким, що розуміє життя. Знищення тих ідолів, які йдуть попереду і ведуть багатьох за собою. Дискредитація тих великих світових політиків, які відкидають життя і науку Ісуса Христа. Винищення не значить знищення осіб, а знищення ідеології людства світу цього. Бо Христос сказав: «Царство моє не від світу цього». Колись фарисеї, бачачи Христа Ісуса і Його апостолів, простих некнижних людей, іронічно питали: «Коли прийде Царство Боже?» Питали вони тому, що не мали уявлення про вчення Ісуса Христа. Вони добре знали про різні періоди царств, про різні устрої і таке інше, і що для таких переворотів необхідні люди видатні, войовничі, хоробрі, впливові, твердого духу, і що для такого перевороту чи влаштування царства потрібні засоби, а головне – гроші. Усього цього у нашого вождя і царя Ісуса Христа не було, немає і не потрібно надалі. Фарисеї через те й питали Христа з насмішкою, а Він відповідав лагідно, смиренно і з любов'ю всім усюди і скрізь. Не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть: ось воно тут, або он там, бо Царство Боже всередині вас є. Лука, сімнадцята глава, з двадцятого по двадцять перший вірші. Не тільки фарисеї не знали, не розуміли науки Ісуса Христа, але й учні Його також не розуміли, тому що мріяли бути міністрами, воєводами і таке інше в Його царстві. Все це доводить нам Писання.
Слова, сказані Ісусом Христом, бо Царство Боже всередині вас є, означають: Царство моє зовсім не таке, як ви думаєте. Ви прагнете над кимось володарювати, підпорядковувати собі всіх, аби вони без обмірковування корились вам. Ви гадаєте і бажаєте панувати над усіма, наказувати всім і гнітити всіх. А моє царство не від світу цього, не від вашого устрою, не вашого вигляду і не вашого влаштування. Ось воно є між вами тут, я і учні мої. Я, як цар, прийшов показати зразок. Учні ж мої, міністри, вчаться від мене і коли вдосконаляться, будуть подібні до мене, бо від мене все будуть брати. Я прийшов не для того, щоб мені служили, але прийшов послужити, залишити всім приклад. У моєму царстві не треба буде гармат, рушниць, шабель, газів різних, танків і всього-всього штучного. А в царстві моєму, Божому, необхідні правда і суд, мир, милість і любов. Або, як сказав мій служитель святий Петро, потрібно прочитати друге Петра, перша глава, з третього вірша по шістнадцятий. Це була, є і буде мета нашого Господа Христа, таким шляхом установити Царство Боже на землі. Ніде й нікому Він не сказав святкувати днів Його народження, хрещення, воскресіння і вознесіння і таке інше. Ніде й нікому Він не сказав будувати дерев'яні, кам'яні та інші храми, будучи сам храмом Божим. Проте потрібно прочитати перше Петра, друга глава з четвертого по десятий вірші. Читаймо книгу Откровення. «Вийди від неї, народи мій, щоб не брати вам участі у гріхах її, та не зазнати покарань її, бо гріхи її дійшли до неба, і Бог пригадав неправди її». Откровення, вісімнадцята глава, з четвертого по п'ятий вірші. А пророк Даниїл передбачив: «І на крилі святилища буде мерзота запустіння, і остаточно визначена загибель осягне спустошувача». Даниїл, дев'ята глава, двадцять сьомий вірш. Ми, християни, ясно бачимо, що на всій кулі земній, усій піднебесній, тобто в усіх вождях, як політичних, так і духовних, царює мерзота запустіння, тобто роблять усяку мерзоту і в майбутньому провіщають те саме.
Пророк Даниїл говорить: потім сядуть судді і відберуть у нього владу губити і знищувати до кінця. Це сьома глава, двадцять шостий вірш. Для суддів же потрібні книги законів. Для цього святий Іван каже: «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були», тобто діла, закони, проєкти, книги різноманітних партій. І інша книга розкрита, яка є книга життя, тобто Біблія. І судимі були мертві за написаним у книгах згідно з ділами своїми. Це Откровення, двадцята глава, дванадцятий вірш. Всі люди світу цього мертві. Апостол Павло запевняє, чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. Перше Коринтян, третя глава, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. Поясню це. Був час для всього, поготів для будь-якої неправди й обману. Сьогодні ж настав день Господній і випробує всі діла людські. Будемо бачити, чия справа встоїть у житті, той від Бога отримує нагороду. До вас, баптистів, п'ятдесятників, різних розділень, адвентистів і всіх, хто називає себе вірянами, моє прохання. Досліджуйте себе уважно, чи у вірі ви, чи у Христі ви, оскільки правду говорю в Господі, що ви не віруєте в істинного Бога, як і вся решта народів. Незмінний у своєму слові Бог закликає: волай голосно, не стримуйся, піднеси голос твій, подібно до труби, і вкажи народу моєму на беззаконня його і дому Якова на гріхи його. Пророк Ісая, п'ятдесят восьма глава, перший вірш. Всі ваші діла не узгоджуються з ділами Ісуса Христа, і всі ваші книги відкриті і не узгоджуються з книгою Божою, Біблією. Не лише ми, діти Божі, це бачимо, це бачать уже численні політичні діячі вашого блуду. І навіть настає час, що вам заборонять це робити. Але ви через свою впертість будете вмирати і не відступите від своїх оман.
Нині, завтра і вовіки Бог один і той самий. І Він сказав мені: Сину людський, встань та й іди додому Ізраїлевого, і говори їм моїми словами, позаяк не до народу з мовленням невиразним і з незрозумілою мовою ти посилаєшся, але додому Ізраїлевого, не до численних народів з нерозбірливим мовленням і з незрозумілою мовою, слів яких ти не розумів би. Та якщо би я послав тебе й до них, то вони послухалися б тебе. А дім Ізраїлів не захоче слухати тебе, тому що вони не хочуть слухати мене, тому що весь дім Ізраїлів із твердим лобом і жорстоким серцем. Ось я зробив і твоє лице міцним супроти лиць їхніх, і твоє чоло затверділим проти їхнього лоба. Як алмаз, що міцніший від каменю, зробив я чоло твоє. Не бійся їх і не страшися перед обличчям їхнім, бо вони бунтарський дім. Пророк Єзекіїль, третя глава, з четвертого по дев'ятий вірші. Як довго я в ім'я Господа говорю різним новоявленим проповідникам про те, щоб вони розібралися в собі і в Писанні. Але вони замість того, щоб вникнути в себе і в Писання, кам'яніють серцем, піднімають заколот проти мене, зводять наклепи на мене і ганьблять мене різними лайливими словами. Найбільше проповідники Луцької общини поширюють про мене різну брехню, оскільки вони вчителі обману. Я тому не дивуюся, але все прошу і звертаюся в ім'я Христа. Зберімося і розміркуймо. Не може ж бути стільки богів, скільки тепер є. Якщо ми самі не погодимося, не зберемося і не розсудимо, то настає час, що нас змусять це зробити. Краще було б, аби ми самі домовилися і розважили, й об'єдналися. Але для цього треба дотримуватися закону Божого. Тоді лишень можна дійти до єдності віри. Поточна світова криза не зникне доти, доки люди не виправляться. Особливо вождям народним необхідно позбуватися недоліків, оскільки написано: «Народе мій, вожді твої вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх зіпсували». Пророк Ісая, третя глава, дванадцятий вірш.
Сьогодні сільські мешканці нарікають, що сільськогосподарські продукти дешеві. Настає пора, що все буде дешеве. У третій книзі Єздри написано: ось на землі буде дешевизна в усьому. І подумають, що настав мир. Але саме тоді й спіткають землю біди – меч, голод і велике сум'яття. Третя книга Єздри, шістнадцята глава, двадцять другий вірш. Невдовзі чимало дізнаються, за посередництвом кого і через кого все те робиться. Велике горе буде багатим світу цього, так говорить Писання. Час горам і пагорбам понизитися, оскільки йде день Господа на все горде і зарозуміле, і на все вивищене, і воно буде принижене. Один Господь буде високим у той день, і ідоли зовсім щезнуть. Хто мудрий, той зрозуміє це. А у кого не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який, даючи всім просто і без докорів, дасть і йому. Але хай просить із вірою. Господь царює, нехай тремтять народи. Наверніться до Бога, інакше всі будете посоромлені. Амінь.